Головний хімік корпорації «Металпласт». Закінчивши ем те і, я почав шукати роботу на літо. Два чи три рази подавався в лабораторії Белла і кілька разів їздив туди. Білл Шоклі, мій знайомий по лабораторії ем те і, скрізь мене водив і все показував. Було дуже класно, але на роботу мене так і не взяли. Деякі професори рекомендували мене у дві конкретні компанії – у Бауш і Ломб. Вони займались оптикою і лінзами, і в лабораторію електричних випробувань у Нью-Йорку. У ті часи ніхто не уявляв, що таке фізик і чим, з чим його їдять, тож роби, роботи для фізиків у промисловості не було. З інженерами все зрозуміло, а от куди приткнути фізика ніхто не знав. Цікаво, що дуже швидко, після війни усе стало навпаки, скрізь хотіли фізиків. Але в останні роки депресії я не міг знайти роботу за спеціальністю. Десь у ті часи я зустрів на пляжі в рідному Фар-Рокевері старого друга, ми разом виростали. Ми ходили в одну школу. Коли нам було років по одинадцять-дванадцять, і дуже дружили. Нам обом подобалась наука. У нього була лабораторія, і в мене була лабораторія. Ми часто гралися разом і багато говорили про різні речі. Ми, бувало, влаштовували вечори магії для сусідніх дітей, показували хімічні фокуси. Мій друг уміг ефектно виснупити, і мені всі ці штуки теж подобалися. Ми показували фокуси на маленькому столі, по краях горіли бузе, е, бунзенівські пальники. Над пальником ми ставили скельця від годинників, пласкі скляні диски, крапали йоду і йшла красива пурпурова пудра. Це справляло враження. Ми показували багато всяких штук, перетворювали вино на воду і робили інші досліди зі зміною кольорів. Під кінець ми робили фокус, побудований на ефекті, який е, самі відкрили. Я, потайки, опускав руки у воду, а потім у бензин. Далі я випадково проводив рукою над пальником, і долоня загоралася. Плескаю в долоні, загорається друга. Це не боляче, бо бензин згоряє швидко, а завдяки воді руки холодні. Потім я махав руками і бігав і кричав «Пожежа! Пожежа!». Глядачі дуже хвилювалися, така пригода. Усі вибігали з кімнати, і на цьому вистава закінчувалася. Потім я розказував цю історію товаришам в університеті, а мені казали: «Дурня, ти не міг цього зробити». Я часто стикався з цією проблемою, як показати людям те, у що вони не вірять. Наприклад, якось виникла суперечка, чи витікає сеча з-під дією сили тяжіння, і я довів, що це не так, помочившись, стоячи на голові. Іншим разом хтось заявив, що якщо прийняти аспірин і випити Кока-Коли, то людину охопить смертельна слабкість. Я сказав, що це маячня, і запропонував перевірити. Виникла суперечка, як пити. Спочатку аспірин, а потім коло, спочатку коло, а потім аспірин, чи одночасно. Я випив шість таблеток аспірину і три склянки коли, одну за одною. Спочатку проковтнув дві таблетки аспірину і запив їх колою. Потім розчинив дві таблетки у склянці коли і випив. І нарешті випив коли і заїв двома таблетками аспірину.
Весь час ці ідіоти були напоготові мене підхопити, коли я падатиму від слабкості. Але нічого не сталося. Пригадую, що я погано спав тієї ночі, але вранці прокинувся, ніби нічого не було. І зайнявся інтелектуальним трудом, працював над формулами Т В А Т З З та функції Рімана. Так. Т З В – це, мабуть, теорема, а що таке З Б? Не розшифрую. Гаразд, хлопці, кажу, дістаньте бензину. Вони дістали бензину, я опустив руки у воду в раковині, потім у бензин і підпалив. Це було пекельно боляче. Річ у тім, що за цей час на тильній стороні долоні виросло волосся, і волосинки діяли як гнотики, утримуючи бензин, тому він горів повільніше. Раніше волосинок не було, і бензин згорав моментально. Після цього експерименту волосинки на моїх долонях зникали, зникли назавжди. Отже, зустрічаємося ми з товаришем на пляжі, і він каже, що знає, як покрити пластмасу тонким шаром металу. Це неможливо, відповідаю я, пластмаса – діелектрик, але він запевняв, що може покрити металом усе, що завгодно. Досі пам'ятаю, як він підняв персикову кісточку, всю в піску і, намагаючись справити на мене враження, сказав, що може покрити металом навіть її. І от приятель, дуже люб'язно з його боку, запропонував мені роботу. Його крихітна компанія сиділа на горішньому поверсі будинку в Нью-Йорку. Разом зі мною нас там було аж п'ятеро. Його батько оперував грошима і числився, я думаю, президентом. Мій приятель служив віце-президентом. Ще один хлопець займався продажами. Я працював головним хіміком, а брат мого приятеля, хлопець не дуже кмітливий, мив лабораторний посуд. У нас було шість ванн для металізації. Компанія справді винайшла спосіб покривати пластик шаром металу. Виглядало все так. Спершу предмет покривали тонким шаром срібла, осаджуючи його у ванні з азотно-кислого срібла і спеціального реагента, як роблять дзеркала. Посріблені у такий спосіб предмети проводив струм, і його опускали в гальванічну ванну, де він покривався шаром металу. Проблема полягала в іншому, як срібло прилипає до предмета. Відповідь – погано. Усе дуже легко зішкрябувалося, слід було придумати якийсь проміжний крок, зробити так, щоб срібло прилипало надійно. Усе залежало від матеріалу, який покривають. Мій друг з'ясував, що бакеліт, у ті часи цю пластмасу використовували скрізь, добре покривається сріблом, а його спершу, е, якщо його спершу обдути піском, а потім на багато годин занурити в гідроокис двовалентного олова, яке глибоко просочувалося в пори бакеліту.
Але цей спосіб добре працював тільки з деякими матеріалами. Постійно з'являлися нові види пластмас, як от метилметакрилат. Зараз його називають плексигласом. Плексигласом. І їх ми ще не вміли покривати металом. Або ацетатна целюлоза, дуже дешева. Її ми теж спершу не вміли металізувати, але з часом знайшли спосіб. Якщо спершу занурити її ненадовго в гідроксид натрію, а потім обробити хлоридом олова, то результат виходив окейний. І в мене вийшов цілком пристойний хімік. Мій козир полягав у тому, що наш віце-президент взагалі не знав хімії. Він не проводив експериментів, а просто навчився робити це-то і те-то. Я взявся до роботи, розкладав зразки різних матеріалів у пляшки і заливав їх різними хімікатами. Експериментував і так, і отак, фіксував результати і врешті-решт знайшов спосіб металізації більшої кількості пластмас, мій, е, ніж мій приятель. Мені також вдалося спростити процес. Почитавши книжки з хімії, я змінив відновлюваний агент з глюкози на формальдегід і одразу осаджував срібло на сто відсотків, замість того, щоб потім видобувати срібло з решти розчину. А також розчиняв гідроокис двовалентного олова у воді, додаючи трохи соляної кислоти. Я запам'ятав це з інститутського курсу хімії. Тож етап, який раніше тривав годинами, займав тепер хвилин п'ять. Мої експерименти раз у раз переривав начальник відділу продажів, приносив зразки пластиків від майбутніх клієнтів. У мене була система, усі пляшки акуратно стоять у ряд, усе підписано, а він каже: тобі доведеться перерватися, архіважливе завдання відділу продажів. Тобі багато експериментів я проводив а, не один раз на різних пластмасах. Якось ми потрапили у справжню халепу. Один художник робив картину для обкладинки автомобільного журналу. Він змайстрував із пластику дуже точну модель колеса і якось дізнався, можливо, віце-президент із продажу бовкнув, що ми можемо металізувати що завгодно. Ну, митець і замовив металізувати колісний диск, щоб він аж виблискував на сонці. Колесо було зроблене з нового виду пластику. Ми з таким іще не працювали і не вміли покрити його металом. Власне, продажник і не знав до пуття, що ми можемо металізувати, а що ні, і розкидався обіцянками. Тож з першого разу нічого не вийшло. Щоб виправити результати першої спроби, треба було зняти старий шар срібла. А це не так просто. Я вирішив використати концентровану азотну кислоту. Срібло вона зняла, але заодно наробила дірочок у пластмасі. Отак ми й погоріли того разу. Насправді в нас було багато таких веселих експериментів. Хтось зі співробітників нашої молодої динамічної компанії вирішив, що час дати брехливу рекламу в журналі «Сучасні пластмаси».
Деякі речі ми справді металізували дуже добре, на рекламі вони виглядали цілком переконливо. Була в нас і вітрина із зразками продукції для майбутніх замовників. Зовні все класно, але ж по рекламі не скажеш, наскільки міцно тримається цей метал на цьому пластику. Зразки були дуже якісні, але то був штучний товар, не серійний. Уже після того, як у кінці літа я перебрався в Принстон, компанія отримала велике замовлення на металізацію пластикових авторучок. Дешева і легка срібна авторучка відтепер була доступна всім. Партію одразу розпродали, усі ходили з цими ручками, і мені було приємно це бачити, адже я знав, звідки вони взялися. Однак компанія не мала великого досвіду роботи саме з цією пластмасою, або в ній був якийсь наповнювач. Більшість пластмас нечисті, вони містять наповнювачі, а в ті часи їхній вміст не дуже контролювали, і на чортових ручках виникали пухирці. А коли у вас в руках предмет з пухирцем, ви не можете його не обдерти. І всі з нічев'я здирали зі своїх ручок цю срібну плівку. Тепер компанія мала якось рятувати становище з ручками. Мій приятель вирішив, що їм потрібен великий мікроскоп і всяке таке. Не знаю, на що він збирався дивитися і навіщо, але всі ці дослідження влетіли в добру копійку. У результаті фірма погрузла в проблемах, так і не змогла виправити становище і погоріла. Перше велике замовлення стало для неї могилою. Через кілька років я почав працювати в Лос-Аламосі і зустрів там чоловіка на ім'я Фредерік де Гофман. Він був ученим і до того ж добрим адміністратором. Де Гофман не міг похвалитися блискучою освітою, але йому подобалась математика, а брак виучки він надолужив наполегливою роботою. Згодом він став президентом чи віце-президентом фірми General Atomics, помітною фігурою у промисловому світі, але тоді це був просто дуже енергійний, відкритий до світу ентузіаст, який допомагав проєкту, чим тільки міг. Якось ми обідали, і він розповів, що до Лос-Аламоса працював в Англії. І що ви там робили, питаю. Я працював над металізацією пластмас в одній лабораторії. І як виходило? Непогано, але були проблеми. Он як. Коли ми тільки починали розробляти технологічний процес, у Нью-Йорку з'явилась компанія, компанія у Нью-Йорку. Так вони називалися «Металпласт» і просунулись набагато далі, ніж ми. А як ви знаєте, вони активно рекламувалися в сучасних пластмасах і показували, що можуть металізувати. Так ми зрозуміли, що вони пішли вперед. А ви бачили який-небудь їхній виріб? Ні, але з реклами було видно, що вони відірвалися на цілий корпус. У нас був непоганий процес, але конкурувати з американцями не було сенсу. А скільки хіміків працювало у вашій лабораторії? Шестеро. А в Металпласті, як думаєте, скільки хіміків було? О, у них, очевидно, був справжній хімічний відділ. А як, по-вашому, виглядали їхні, виглядали їхній головний хімік і лабораторія?
Думаю, у них було двадцять п'ять до п'ятдесяти хімікатів, а в голов... головного був окремий кабінет, спеціальний за склом. Знаєте, як ото у фільмах показують, люди весь час заходять зі своїми проектами, отримують поради і розходяться по лабораторіях. Постійний рух туди-сюди. Як на біса можна було конкурувати, коли в них такі ресурси? Ну, тоді вам буде цікаво дізнатися, що ви говорите з головним хіміком корпорації «Металпласт», у якого був один підлеглий, щоб посуд мити.